Пі Дідді відчайдушно прагне публічності. Його остання витівка зробила з нього повного дурня. Можливо, тепер він нарешті схаменеться і займеться своїми справами замість того, щоб постійно шукати уваги. І це, можливо, пов'язано з інцидентом на маєтку в Майамі з Ріаною та Крісом Брауном. І, можливо, вони помирилися в маєтку Дідді.
Так. Так, і це дуже дивна ситуація, тому що після того, як Ріана зазнала жахливих побоїв і Брауна заарештували у дві тисячі восьмому році, а, то було повідомлення, що вони воз'єдналися в, на вихідних у будинку Пі Дідді в Майамі, навіть є фотографії, але мені здається, що всі фотографії Ріани з Дідді просто вилучені з інтернету, і ти їх вже ніколи не знайдеш, але з того дня є фотографії Кріса Брауна в маєтку, але я не дуже розумію blind item, як ця витівка зробила з нього повного дурня, типу нібито, що він підтримав Кріса Брауна, чи як?
Мгм. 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 Да.
Але
Д- е, але, до речі, фотки є з Ріаною з якихось подій, е, ну, типу, да, да, Ріана і Дідді є фотки разом на якихось музичних церемоніях, я навіть додала на обложку.
з Дідді. Ні, я маю на увазі з, з цього.
А, з цього місця, да.
Да-да-да-да-да-да.
<laughs> Да.
Стрибаємо до дві тисячі одинадцятого року, до серп-вересня. Мабуть, ця актриса має статус B рівня, це Дженніфер Лопес. У будь-якому разі вона займається іншими справами, що приносять їй гроші. І, ймовірно, вона більш відома завдяки їм, аніж своїм акторським досягненням. Нещодавно наша актриса купила величезний маєток з дуже високою ціною. Щось у нас постійно Дженніфер Лопес купує маєтки.
<laughs>
Живе вона на широку ногу, так? Але виявляється, що більшість грошей на покупку вона отримала від свого колишнього, Пі Дідді. Він гарантує кредит і також вклав більшу частину першого внеску. Колишній був вражений тим, що вона купила будинок так близько від його власного. Думав, він очікує значно більше, ніж просто повернення йому грошей. Дідді має дуже дороге судно, яке зберігає на східному узбережжі. Кілька вихідних тому він влаштував велику вечірку на ньому. Опа, <laughs> тільки сказали. Ходять чутки, що все вийшло з-під контролю, і пізно ввечері знаменитість почала скидати людей за борт. Ну ось, єдина, да, вечірка, щось, щось згадалось.
Жесть, да. <chuckles> Але і то, це дві тисячі дванадцятий рік, а вечірки ж в нього були з кінця дев'яностих.
Угу, це правда. Жовтень дванадцятого року. Який продюсер, магнат, псевдорепер Пі Дідді був на вечірці цього тижня і познайомив модель зі своїм сином. Потім він підсипав моделі щось, і наступне, що сталося, вона виконувала послугу для сина, поки батько сидів і дивився з великою усмішкою на обличчя. О, крінж. Ну ось, якась вечірка, на вечірці підсипав щось модель, типу просто по кусочкам збираємо, але просто немає якоїсь blind item, типу, ось є такі вечірки, ось що відбувається.
Крінж. Мгм. Ну да.
Але я думаю, що це пов'язано з тим, що саме freak-off и були, або ці шалені ночі короля, так, були настільки ізольованими від звичайної публіки, тому що люди, які були навіть на білих вечірках, вони не знали, що там ще щось відбувається.
Мгм. Мгм. Да.
Ці freak-off и це були наче after, after, after party, типу, це, ну, да.
Мгм. Да, да. Мгм. Так.